Запитання вісімнадцять, блок дев'ять. Права неповнолітніх у трудових правовідносинах. Обмеження у застосуванні праці осіб молодше вісімнадцяти років. Гарантії трудових прав осіб молодше вісімнадцяти років. Професійна правнича допомога адвоката у вирішенні цих спорів. Трудові спори та правова допомога. У процесі судового розгляду трудового спору доводиться факт порушення трудових прав особи молодше вісімнадцяти років, наприклад, право на оплату праці в такому ж розмірі, як працівникам відповідних категорій при повній тривалості щоденної роботи. Особи від вісімна-, від чотирнадцяти до вісімнадцяти років можуть особисто здійснювати цивільні процесуальні права та виконувати свої обов'язки в суді у справах, що виникають з правовідносин, у яких вони особисто беруть участь. Суд може залучати до участі у таких справах законного представника неповнолітньої особи. Права осіб від чотирнадцяти до вісімнадцяти років можуть захищати у суді відповідно їхні законні представники. Це батьки, усиновлювачі, піклувальники, в тому числі звертатись до адвоката за правовою допомогою та укладати з адвокатом в інтересах неповнолітніх договір про надання правової допомоги. Предмети позовних вимог про надання, м, предметами позовних вимог є про поновлення на роботі та стягнення середнього заробітку за час вимушеного прогулу в разі незаконного звільнення, наприклад, за ініціативою власника без згоди служби у справах дітей, стягнення заборгованості по заробітній платі, про стягнення компенсації за невикористану відпустку, заборгованості по заробітній платі, е, недорахованої заробітної плати, про розірвання трудового договору з неповнолітніми, наприклад, за позовом одного з батьків в інтересах дитини на підставі відсутності згоди хоча б одного з батьків при прийнятті на роботу неповнолітнього та зобов'язання вчинити певні дії. Е, Щодо праці неповнолітніх, можна переглянути запитання дванадцять до блоку дев'ять.